Думаю, що так.
Все, е, дата, підпис поставили, да?
Да, да, я знаю.
Передавайте, будь ласка, секретарю, почекайте так. Мгм.
Не знаю.
Так, все. Все записано. Так. Можемо читати. Уважно слухаємо. Бюлетені всі записали, да? Смирнова Оксана Дмитрівна. Два бали максимально ставиться, один, якщо не визначена повністю, там немає розв'язку ситуаційного завдання, нуль балів, якщо немає зовсім відповіді. Так.
Умова ситуаційного завдання. У приватній розмові вам поскаржилися батьки на непедагогічну поведінку досвідченого і авторитетного в колективі класного керівника, яка розмовляє з дітьми на підвищених тонах, ображає їх. Проте заяву батьки писати не хочуть, бо бояться зіпсувати взаємини з педагогом. Як ви діятиме? Відповідь. У Законі України про звернення громадян не передбачено розгляд скарг, отриманих у приватній розмові. Проте ігнорувати таку інформацію не можна, бо це стосується психічного здоров'я як учнів, так і педагога. Це тільки поки що іскорка і може розгорітись полум'я. Це ще не конфлікт, а педагогічна ситуація. Батьки не налаш... не налаштовані деструктивно. Буду діяти за таким алгоритмом. Перше. Формулювання проблеми. Друге. Збір інформації, використаю методи спостереження, співбесіди з учителем, учнями, вивчення психологом практичним емоційної напруженості між учасниками ситуації. Третє.
З'ясування причин, що призвели до такої ситуації. Четверте. Визначення шляхів для розв'язання ситуації. Так як учитель досвідчений, інформація мала підтвердження, то слід попередити, що він порушив статтю п'ятдесят один Закону України про освіту, в якій зазначено, що учень має право е, на захист його гідності. Проте слід враховувати і причини, що спровокували класного керівника до таких дій. Запропоную учасникам педагогічної ситуації для вирішення питання спосіб співробітництва, де кожен учасник висловить свої думки, свої переживання. Оскільки батьки не хочуть псувати взаємини з педагогом, то вони можуть стати йому помічниками. Не зайвим, не зайвим буде також допомога і психолога практичного для налагодження взаємовідносин з дітьми. Як говорить Сухомлинський, дитина – це ніжний порошок, який з часом стане могутнім деревом. Поросток, вибачте, да. Тому дитинство потребує особливого підходу. Все.
Так, ставимо бал. Передаємо.
Результати оцінювання членами комісії. один, один, два, два, два. вісім. Загальна сума балів вісім.
один і шість.
Кількість членів п'ять. Середня арифметична два цілих шість десятих. Заносимо до протоколу.
Запишемо, да.
Оксана Дмитрівна, будь ласка.
Будь ласка, проходьте.
Оксана Дмитрівна, з можливих двох балів ви отримали один і шість. Це достатньо для переходу до наступного етапу конкурсу.
Наступний етап конкурсу – це презентація. Вам надається п'ятнадцять хвилин. Якщо ви готові, ми можемо починати. Прошу секретаря роздати бюлетені.
Дякую.
Е,
Оксана Дмитрівна, ви готові?
да.
десять п'ятдесят шість.
Вивчивши всі слабкі та сильні сторони закладу, е, була е, сформована така презентація, матеріали якої спрямовані на удосконалення якості освітніх послуг, які надає заклад, вироблення освітньої та наукової стратегії з урахуванням якісних змін у державі та створення умов для забезпечення в закладі сучасної, доступної та якісної системи освіти відповідно до вимог суспільства та комфортного середовища. Сьогодні ліцей двадцять два – це сучасний заклад освіти, який задовольняє пізнавальні інтереси дитини, плекає творчу особистість, створює умови для повноцінного інтелектуального, творчого, морального, фізичного розвитку дитини. Сьогодні Одеський ліцей – це тисяча двадцять учнів. Звичайно, вплинуло на кількість, було тисяча триста п'ятдесят учнів, але в зв'язку з тим, що є такі е, причини, що в закладі немає е, сховища, тому відтік учнів пішов. Е, заклад першого, другого та третього ступенів. В третьому ступені такі на сьогодні профіль, як філологічний профіль, математичний, історико-правовий. В закладі працюють тридцять чотири вчителі вищої категорії, сімнадцять вчителів першої категорії, чотири вчителі другої категорії та два вчителі-спеціалісти. Як бачите, що потенціал е, сильний. Крім того, не зупиняється наш педагогічний е, колектив. І протягом двадцять другого двадцять третього року, навчального року команда закладу пройшла навчання викладачів Гарварда та університету Мічигана. По завершенні навчання представили свій проект щодо інноваційних технологій проектної діяльності та захистили його. І отримали ось такий приз ай пі Ідея School Одеський ліцей двадцять два.
Ну, звичайно, із слабких сторін це для того, щоб втілити наші ідеї, е, в нас трохи застаріла матеріальна база. Що стосується, е, кабінети обладнані, школа е, в хорошому стані. Е, Проте на сьогоднішній день недостатньо забезпечені кабінети природничо-математичного циклу і е, комп'ютерні класи, що потребують оновлення. Вони забезпечені, але час іде і це все потребує оновлення. Тому перед собою поставили ось таку мету для розвитку нашого закладу. Створення освітнього простору, який забезпечить розвиток кожної особистості як громадянина України, створення умов для забезпечення в закладі доступної та якісної системи освіти, забезпечення ефективного управління розвитком закладу загальної середньої освіти. Перед тим, як, звичайно, готувати презентацію, була проведена така робота, мене цікавило, серед дітей. Дітей, в якому закладі ви хотіли навчатися? Як вчитель-філолог, для мене було цікаво, таку форму роботи дала їм як есе. Для вчителів, в якому закладі ви хотіли працювати? І для батьків, в якому закладі хотіли навчатися ваші діти. І от разом з дітьми ми створили ось таку модель. В школі створити інноваційне освітнє середовище. Це заклад повинен бути із новітніми, ос-, новітніми технологіями, сучасним контентом, звичайно, унікальний дизайн і вимоги до вчителя. Вчитель не просто бути вчителем, а вчитель повинен бути коучем. Я розумію, завдання таке глобальне, але ми віримо, що в нас буде допомога, і ми віримо, з нами завжди наш депутат, і він нам допоможе, сподіваємося. Тому віримо, що ми це все зробимо. І в нас це, е, все буде в майбутньому. Ну, звичайно, перед собою поставили цільові аспекти, такі як от в структурі стратегії, як ефективний менеджмент, освітнє середовище, педагог НУШ, дитоцентризм і внутрішній моніторинг якості освіти. Ефективний менеджмент, звичайно, перш за все потрібно створити міцну, об'єднану однією метою команду, тому що успіх – це робота команди, це всі, це вчитель, це керівник закладу, це діти, учні і це батьки. Тільки з такою командою можна досягти певного успіху.
Наступний етап – це вектор розвитку «Безпечна школа, успішна дитина». Підвищення якості освіти через впровадження І К Т, механізмів сучасної дистанційної освіти, враховуючи фінансові можливості придбання для навчальних е, кабінетів мультимедійних дошок, комп'ютерів і STEM лабораторій. І, звичайно, створення комфортного освітнього середовища для успішного розкриття розвитку здібностей і можливостей дитини на основі партнерства між учителем, учнем та батьками, на основі поваги, довіри, діалогу, добровільності, рівності та відповідальності. Тільки в такому, звичайно, зв'язку можна досягти успіху. Наступний наш етап – це сучасний продуктивний вчитель. Успішний педагог, успішний учень. Що ми очікуємо? Педагог відкритий до інновацій, прагне успіху, сам вчить цьому дітей, створює сучасний імідж педагога. Ось яке ми бачимо не тільки ми, а і діти, і батьки бачать сучасного вчителя. Які ж функції вчителя? Комунікатор, організатор, модератор, т'ютор, новатор, консультант е- і мотиватор. Тому що діти сьогодні не тільки хочуть здобувати знання, вони хочуть і знати про свої можливості, чого вони можуть досягти. Ну і, звичайно, класний керівник. Він повинен бачити себе. Сьогодні в мене була така е, ситуація про класного керівника. Е, тому класний керівник повинен бачити себе дітям, в дітях, допомагати їм, е, удосконалюватися самим, жити е, життям дітей. Е, це сучасний та гуманний е, педагог. І, звичайно, е, поліпшити роботу із батьками, вести інноваційні форми роботи з батьками. Ну і, звичайно, на кожному етапі потрібно відстежувати, яких досягнень, що вдається, що не вдається, що потрібно відкоректувати. Це моніторинг, що стане підвищенням якості освіти на основі отримання об'єктивних даних про діяльність Одеського ліцею. Організація освітнього процесу на трьох ступенях навчання. Не знаю, чи це згідно з новим законодавством, чи це в нас вдасться, чи ні. Перша ступень – це початкова школа, перші, четверті класи, школа «Мій друг». Показати, що навчання може бути для дитини цікавим. Призначення початкової школи полягатиме у встановленні життєвих навичок особистості учня, Стратегічним напрямку розвитку на початку, початковому ступені освіти є створення таких умов. Наступний ступінь – це п'яті-дев'яті класи. Я вмію та люблю вчитися, розвивати комплекс знань, навичок, систему цінностей та мотивацію для подальшої освіти. Головним напрямком роботи з учнями стає формування первинної профільної орієнтації, вдосконалення навичок самостійної інтелектуальної діяльності, початок становлення світоглядної позиції особистості. І третя ступінь – це старша школа, профільне навчання. Я обираю свій життєвий шлях і хочу вчитися далі. Оформлення життєвого проєкту особистості, орієнтація на самовизначення. Тому плануємо такі профілі навчання, як історико-правовий, інформаційно-технологічний, природно-математичний, філологічний профіль. Це те, що діти е, виразили в своїх анкетах, який би профіль вони хотіли обрати. І, звичайно, орієнтуємося на модель випускника, якого ми хочемо бачити випускника. Здатного до самоконтролю, до самооцінювання, до критичного мислення, патріота з емоційним інтелектом, відповідального ставлення до життя, розуміння своїх здібностей, комунікативність. Для цього, звичайно, в нас ми укладаємо угоди із вищими навчальними закладами, які на сьогоднішній день співпрацюють з нами, надають нам допомогу. Добре, що ще серед наших батьків є викладачі вищих навчальних закладів, тому ми і таким чином і співпрацюємо. І, звичайно, талановиті діти – наше майбутнє. Створення сприятливих умов для підтримки, заохочення, розвитку обдарованих дітей в інтелектуальному, творчому, спортивному, естетичному напрямках. Заклад має колектив, який має звання народного колективу сучасного танцю. Маємо цього року багато переможців олімпіад і на рівні області. І я як вчитель української мови, також моя дитина посіла друге місце в обласній олімпіаді з української мови. Тому ми гордимося своїми талановитими дітьми. Є і переможці і академії малої наук.
І, і різних, ще багато різних конкурсів, яких беруть наші діти. І ось що слова наших дітей, яким вони бачать заклад. Співпрацю, вміння жити, працювати з тими, хто поруч, ліцей з позитивною атмосферою, емоційним комфортом та можливістю самореалізації кожного вчителя та учня. Заклад освіти націлений на майбутнє в єдиному освітньому просторі. Успішна людина здатна правильно обрати професію, побудувати особисту кар'єру та власне життя.
Дякуємо. Все, да, у вас?
Да.
Так, дякуємо. У кого є запитання, будь ласка.
Якщо можна, дуже дякую, дуже цікава презентація. Ви затронули тут такий приклад щодо обміном опитом з Гарвардом. Да? Це як було більш детальніше, якщо можна розповісти?
Да.
Вчителі їздили до Америки чи
Ну, ні, ми дистанційно працювали.
дистанційно?
Да. Ми знали таку інформацію, що таки можна співпрацювати, такою інформацією ми зразу відгукнулися на це і, звичайно, нам присилали багато матеріалів. Ми переглядали, ми свої матеріали таким досвідом обмінювалися і, звичайно, було б, ну, у нас можливості немає відвідати. Запрошували нас туди. Але колись у, до нас приїжджали в нашу школу обмінюватися досвід, досвідом із Великобританії. Це десь був дві тисячі одинадцятий чи дванадцятий рік. Приїжджали до нас вчителі, викладачі, відвідували уроки, спілкувалися з дітьми, отримали ми тоді дуже багато похвали.
Дякую. Будь ласка.
Є запитання?
Є, є у мене ще питання. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що нема сховища. Школа навчається зараз онлайн або на базі інших шкіл?
Школа частково навчається онлайн, частково навчається на базі дитячих садочків, початкова школа, і на базі поруч школа дає нам приміщення.
А вирішується якось питання зі сховищем? Що там у вас?
Вирішується поруч у будинку, житловому будинку велике сховище, яке обіцяли нам надати. Ми чекаємо, уже майже воно закінчене, там ще трішки-трішки, в цьому допомагає нам і е, депутат наш вирішувати це питання.
Угу.
Наші батьки отримали цю інформацію, і я думаю, що вони покою не дадуть. Сподіваємося, що на перше вересня ми все-таки відкриємося в школі. Діти хочуть свою школу, дуже хочуть.
І скажіть, будь ласка, вакансії е, є зараз у школі? Як?
На сьогоднішній день вакансії у нас тільки е, основних предметів немає, а помічник вчителя.
Угу. Дякую вам дуже.
Хочу сказати, що в нас плинності немає. Колектив стабільний, працюють вчителі багато років. І...
Дякуємо.
Дякую.
Так, почекайте, будь ласка, шановні члени комісії, прошу проставити бали.
Дякую.
У нас іде оцінювання результатів публічної та відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу освіти. Два бали виставляються кандидату, який в перспективному плані повністю розкрив дану тематику, і нуль балів, якщо не, не, не розкрив дану тематику. Будь ласка, підраховуємо.
Результати <clears throat> оцінювання членами комісії: два бали, два бали, два бали, два бали, два бали. Середнє арифметичне два бали. Заносимо до протоколу. За підсумками двох конкурсів загальна сума балів три цілих шість десятих.
Загальна. Угу. Підписуємо протокол, прошу всіх підписати. Смирнова Оксана Дмитрівна набрала достатню кількість балів для того, щоб стати переможцем конкурсу. Зараз ми підпишемо, потім протокол буде підписувати кандидат.
Будь ласка, Оксана Дмитрівна, пройдіть.
Сергій Олександрович, передайте, будь ласка, голові комісії.
Оксана Дмитрівна, із е, двох е, максимально можливих балів ви отримали два бали, загальна кількість балів три і шість. Ви е, являєтесь переможцем е, конкурсу. Вітаємо вас.
Дякую.
Вітаємо вас, прошу підписати протокол. Проходьте, будь ласка, пишемо. Зауважень, заперечень немає, дата, підпис. Угу.
Немає? І ще що?
Да. Зауважень, заперечень немає. Дата, підпис. Сьогодні двадцять перше березня двадцять п'ятого року. Все, дякуємо. Ми вас вітаємо всіх.
Я також дякую.
Дякую.
Дякую.